Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дивні та небезпечні знахідки. Будьте уважні на нашому занятті. Всі малята дуже полюбляють грати. Полюбляють весело гратись на дитячих майданчиках, парках, прогулюватися вулицями та почувати себе у безпеці. Але і там можна побачити небезпечні предмети. Дітки, ви знаєте, що наші військові мужньо захищають міста і села. Але після бойових дій залишаються зруйновані будівлі. Також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Пропоную вам уважно їх роздивитись та запам'ятати, як треба утримуватися правил безпеки. Запам'ятайте, малята, коли ви знайшли невідомий вам предмет, в жодному разі його не можна торкатися. Безпечно треба відійти на безпечну відстань. Якщо в твоєму місті є зруйновані будівлі, в жодному разі не можна до них наближатися. Пам'ятайте про це, малята. В жодному разі. Тому що зруйнована будівля може в будь-який час розвалитися. Дуже небезпечно. Також, якщо ти знайшов покинуті іграшки, телефони або якісь яскраві коробочці, в жодному разі не торкайся їх і не підіймай їх. Це дуже небезпечно. Вони можуть бути, бути небезпечними, якщо їх забули. Якщо це так, то власник обов'язково за ними прийде. Обов'язково не забудь повідомити дорослим про твою знахідку. Або зателефонуй на номер сто один або сто два. Мить на допомогу примчать рятувальники. Вони дбають про нашу безпеку. Бережіть своє життя та здоров'я. Будьте дуже обережні. Я дуже сподіваюся, що заняття сьогодні було дуже корисним для вас. До побачення, малята!